Вітаю! Мене звати Анастасія Лісова і я експерт з нерухомості в міжнародному агентстві THE Capital. Сьогодні я покажу вам розкішну квартиру з системою «Розумний будинок». Тут у нас є дві спальні, кабінет, міні-бібліотека і навіть зона для вечірок. Я дуже люблю готувати, тому для мене важливо, аби кухня була функціональною. І тут все для цього облаштовано. Стійка з умивальником посередині кухні з місцем для нарізання фруктів чи овочів. Тут у нас місце для смітника і далі посудомийна машина. І моє улюблене місце на цій кухні – міні-бар. Я б тут усе заставила пляшками з просеко. Духова піч, поличка для декоративного посуду і приємний бонус – вбудована в кухонну шафу кавова машина. Стіл у нас незвичний. Якщо ви вирішите зібратися з компанією з друзями, це буде ідеальне місце для настільних ігор. Тому що тут у нас є в центрі така штука, куди ви можете поставити всі закуски, що будуть на столі, та ось так крутити. І всім гостям, що будуть сидіти у вас за столом, буде дуже зручно дістати всю їжу, що буде тут. Ми назвали цю кімнату кабінетом, але це дуже багатофункціональний простір. Тут ви можете відпочити з друзями, або, наприклад, коли вас дістали ваші діти, сховатися тут від них. Також подивитися телевізор або просто поговорити по телефону. А зараз я покажу вам найзатишнішу кімнату цієї квартири. І це спальня. Подивіться, наскільки вона велика та розкішна. Господарі завжди вкладають дуже багато душі в облаштування свого місця відпочинку. Зручно. До речі, там дуже продумана система кондиціонування. По-перше, це візуально не псує інтер'єр. По-друге, у вас ніколи не буде простуди. І, звичайно, тут є окрема ванна кімната.
Друга кімната у цій квартирі для діток. Концепція дизайну інтер'єру відрізняється від стилю квартири в цілому. Блакитний колір стін в поєднанні з білими меблями додає мімімішності простору. І не обов'язково, якщо голубий, то це одразу орієнтовано на хлопців. Дівчатам тут теж може сподобатись, адже шафа купе точно така за розміром, як нам, принцесам, потрібно. А тут у нас ще одна ванна кімната, яка зроблена спеціально для двох діточок, щоб їм було зручно одночасно збиратися у школу чи дитсадок. Тут у нас є місця для того, щоб зберігати речі для ванної. Це що потрібно для двох окремі, щоб вони не сварилися, коли збираються. Також є туалет та місце для пральної машинки. До речі, у цій квартирі абсолютно вся техніка зроблена АЕК, бренду АЕК. А взагалі, перше моє враження, коли я тільки зайшла в цю квартиру, було таке, що тут можна ходити лише в шовковому вбранні та на високих підборах. До речі, на початку випуску я казала вам про те, що тут є бар. Ось він. Тут ви можете проводити свої найзапальніші вечірки. Уявіть, як ви виставляєте тут ваш алкоголь, тут у вас стоїть бармен, а ви дуже зручно відпочиваєте з друзями на цій зоні. Але якщо ви віддаєте перевагу культурному відпочинку, то тут є дуже затишна бібліотека. Корови. Отже, підведемо підсумки. Сьогодні ми з вами подивилися квартиру в ЖК «Діамант». Цей будинок знаходиться на закритій території комплексу, тобто сюди можуть потрапити лише мешканці та їх гості. На території ЖК розташований ресторан, спортзал та спа-центр. Цього достатньо для того, щоб не виходити за межі цього будинку та комплексу. Архітектори цього ЖК продумали все до дрібниць, аби у жителів сформувалось своє окреме ком'юніті з комфортними умовами для проживання. До наступних зустрічей! Дивіться всі наші випуски, ставте лайки та дзвіночки і обов'язково підписуйтесь на канал. І чекаю на кожен коментар.